Любі друзі, приїхали на нашу другу ділянку дивитися жучків, тому що вона далеченько від хати, дивиться жучків на картоплі. Ось бачимо, вона починає цвісти. Зараз пройдемося в центрі, подивимося, тому що дощик, щоб ми не прозівали її, коли бризкать. Ситуація поки непогана. Ось бачимо, тільки два сидить. Ну, дякую, що нема маленьких. Ще не вилупилися. Ось сидить. Ну, в дощик ми травить поки не будемо. Поки ситуація терпима. Головне, щоб не поз'їдали цвітки. Ось бачите, ось. І ось сидить. Воно, ну, не поїдено. Можливо, допомогло те, що бризкали перед цим. Дуже немає таких молодих червоних. Починає дощик, переїхали подивитися, зайшли на капусту капустяної молі. Тучами йдеш біля капусти, страх. Ось наш бурячок, той, що ми прорвали, він же піднявся. Ось така ситуація, бачите. Ну, а будемо в першу чергу бризкати капусточку від молі капустяної. Дякую за увагу.